Куріння шкодить на здоров'я і воно може вбити.
Негативно ставлюсь до тих людей, які курять, тому що вони не думають про здоров'я оточуючих.
Стараюсь закривати ніс, щоб не надихатись того поганого повітря.
I think it's bad for you. Yes, very bad. I stopped smoking years ago.
Я курю, я курю траву, не, не, не просто сигарети. Да, я шуткую, я шуткую, я шуткую. Не, я не люблю курити, я не люблю бухаю, але жизнь такой.
Це не модно і не привабливо.
Звичка, понти.
Та чому курять? Та від життя, від депресії, від всього.
Немає що робити, а так час швидше злітає.
Ну, багато хто говорить, що в них звичка, вони просто не можуть відвикнути.
They start out by experimenting when they're young, and then they become addicted to it.
Ну, не знаю, вже можна сказати, дурна привичка.
Це не модно і не привабливо.
Але жизнь такой.
Рак. Імпотенцію? Рак легенів. Імпотенцію.
Але жизнь такой.
Рак легенів, по-перше, по-друге, серцево-судинні захворювання.
Впливає на зуби, на мозок, на людське мислення.
Що нирки хворіють тяжкою хворобою. Це не модно і не привабливо, бо, бо людина тоді хворіє, її печінка забруднюється і вона стає неконтрольованою.
Воно не впливає. Який є курець, він завжди буде курити, тому що це є залежність.
Етикеточки на пачечках явно не допомагають. Не знаю, мені здається, що ті люди, які хочуть курити, все одно будуть курити.
Люди мають просто змінити власну свідомість якось.
Ну, таких методів немає, якщо ти хочеш кинути, ти просто візьмеш і кинеш.
Сила волі, вона має бути у кожного.
Там взяти так сигарету іншим боком, з якого скурюєш, і так запхати в рот, щоб вона з'їла.
Це шістсот гривень. Ви знаєте, то виходить, що це в трубу все вилітає.
Але жизнь такой.
Вони гублять своє життя і гублять насамперед майбутнє своїх дітей, які мають народитися.